Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову Аврора. І поглянемо знижки, новинки та щось цікавеньке. Кисневий відбілювач, Сила, Оксі, 900 грамів пакування, 94 гривні. Засіб для миття посуду Вигода 365, об'єм 400 мл по 13. А це вже паста для чищення універсальна, 850 грамів об'єм, 169. Засіб для миття посуду Грюнвальд лимон, об'єм 500 мл по 22 гривні. Уті-путі засіб для миття дитячого посуду, об'єм 600 мл по 34 гривні. Вілі засіб для чищення лимон фреш 500 грамів по 22 гривні. Капсули для прання Сіла 12 капсул в упаковці 99 гривень. Капсули для прання Савекс 10 штук в упаковці і ціна зі знижкою. Капсули для прання дитячі Ліра 18 штук в упаковці по 119. Крем-мило рідке Шик з різними ароматами, об'єм 500 грамів 49. Оксіклін крем-мило, мед з молоком, об'єм 500 мл по 29. Крем-мило Дуру з різними ароматами по 56. Крем-мило рідке, диня, оливка і молоко та мед. Об'єм 450 мл по 19. Поглянемо з вами на серветочки вологі, рушнички, серветочки паперові, білі, 100 штук в упаковці по 19. Сафі 100 штук, серветочки паперові по 25. Рушничок паперовий 150 листів в упаковці по 23 гривні. Серветочки вологі Сафі з клапаном 110 штук по 27. Ліра, серветочки вологі дитячі з клапаном 120 штук 49. Ще ось такий варіант. Вологі серветочки Бебі 120 штук в упаковці, теж з клапаном по 29. Папір туалетний трьохшаровий, 4 штуки в упаковці 98. Папір туалетний Деста по 8.
Набір туалетного паперу 4 штуки по 50. Ніжний дотик, туалетний папір 6 штук в упаковці по 59. Набір вже рушничків Сафі, 2 штуки в наборі і теж зі знижкою. І ось такий ще варіант. Рушничок паперовий, 500 відривів, білий. І поглянемо, скільки він зі знижкою. 94 гривні. Чайник для заварювання чаю скляний, а кришка бамбукова. Об'єм літр 500 і ціна 99. Зверніть увагу. Непогана знижка. Чайник для заварювання чаю теж скляний, ручка пластик, кришка пластик на об'єм літр 500, 189. Чайник електричний на об'єм літр 800, потужність 1500 Вт, подвійна стінка, пластикова, пластиковий корпус, ціна зі знижкою 422 гривні. Чайник Лібертон, корпус пластик та метал, на об'єм літр 800, потужність 1500 Вт, зі знижкою 377 гривень. Ємність для сипучих скляна на об'єм 1 літр, кришка бамбукова і ціна 109. Ось такий ще варіант. Банка для сипучих, теж кришка бамбукова і ціна знижена 149. А це вже кошик пластиковий, прямокутний. 39. А це, дівчатка, набір для кухні, рукавичка, прихватка і килимок для сушіння посуду. І погляньте, така гарна знижка 99, а коштував набір 179. Ємність для меду скляна з надписом та малюночком, а кришка і ложечка пластикові, і ціна зі знижкою 59. Підставка пластикова для кришек, але можна і для посуду. Біла підставка і ось така ще сіра. Ціна зі знижкою 77 гривень. Дошка кухонна, дерев'яна, прямокутна, така нелегенька. І погляньте, яка гарна знижка 99. І ось така ще дошка дерев'яна, кругла, теж така нелегенька і з гарною знижкою 99. Ножиці кухонні для нарізання зелені.
88. Ніж кухонний керамічний по 88. Ніж кухонний металевий, а ручка пластикова по 69. І ось такий ще ніж кухонний металевий. І з гарною знижкою 199. Контейнер скляний з пластиковою герметичною кришкою на об'єм 760 мл, ціна 179. Ось такий ще варіант: прямокутний скляний контейнер з пластиковою кришкою на об'єм 640 вже мл по 109. Ємність харчова пластикова, кругла, на об'єм 1 літр по 22 гривні. І ось такий ще варіант: мій обід пластиковий на об'єм 700 мл по 19. Підставка для зберігання яєць пластикова, має 3 яруса, ось так, як на малюночку. І невеличка знижка 159. Піднос пластиковий, прямокутний. По бокам невеличкі ручки. І ціна зі знижкою 49. Тримач для серветочок, дерев'яний будиночок. Ціна знижена 49. А це вже серветниця дерев'яна з малюночком по 99, а коштувала 129. І ось така ще серветниця дерев'яна прямокутна зі знижкою 109. Глянемо з вами знижки на чашки. Набір чашка і шоколад по 59. Чашка фарфорова з малюночком, кришка силіконова і трубочка по 59. Чашка керамічна, коньячна з надписом та малюнком по 59, об'єм її 400 мл. Ось такий ще варіант. Чашка фарфорова з надписом та малюнком на об'єм 400 мл по 59. Чашка день-ніч по 59. Кухоль порцеляновий з надписом та малюнком на об'єм 350 мл по 59. Ось такі ще варіанти. 59. Чашка котики І ціна 59. І ще ось такий варіант. Чашка, кава, мікс. І зі знижкою 59, а коштувала 88. Пакети із застібкою Фіна 5 штук на об'єм 1 літр. Ціна зі знижкою 25 гривень. Пакети із застібкою Фіна 10 штук в упаковці на об'єм 1 літр по 44 гривні. І пакети для зберігання та заморозки 10 штук на об'єм 1 літр. Ціна зі знижкою 49 гривень. Фольга алюмінієва, Фіна, довжина 10 метрів і ціна зі знижкою 57. Пергамент для випічки Фрекенбок 50 аркушів в упаковці і ціна зі знижкою 84 гривні. Бульйонниця скляна з вушками, зелена по 55. Салатничок скляний, люмінарк 14 см діаметр по 59. Десертна тарілочка люмінарк по 49 і супова тарілочка люмінарк по 54 гривні. Набір пластикових стаканчиків на об'єм 500 мл, 3 штуки в наборі по 29. Тарілочки, набір тарілочок пластикових 6 штук в наборі. Різні, червона і жовті по 84. А це вже блюдо червоної глини овальної форми по 99. Кашпо садове, декоративне, металеве. Комаха, невеличка знижка 549. А це вже садова навісна прикраса, метелик по 84 гривні. Вазон садовий, теж невеличка знижка. Ще знижка на фігурку Леді Йога 349. І садова ось така черепаха 499. І вазон декоративний у вигляді чобітка. Рожевий, жовтий і зелений з черепашкою. І ціна зі знижкою.